Привіт, любителі розпаковки товарів з Китаю. Давно я вже не показувала, що замовляла саме із Китаю. Були деякі речі, які я вже розпакувала давно, але просто ж не показувала вам їх. А ось декілька посилочок назбиралось, і я вирішила розпакувати їх разом з вами. Давайте почнемо ось цієї м'якенької посилочки. Пам'ятаю точно, що я замовляла була кульки. А в якому вони вже пакетику, навіть боюсь розпаковувати, тому що якщо кульки, так щоб не пошкодити їх. Так, це бачу, що кульки, набір кульок. Це із фольги, а це ось такі великі звичайні гумові. Посилання всіх своїх товарів я залишу під відео, тому що не пам'ятаю їх ціни. Якщо ви зацікавив цей певний товар, все буде підписано і переходьте за цими посиланнями, ви будете бачити, що я замовляла. Так. Ага, я думала, це все зав'язано, а це ось такими резиночками перемотано, щоб не випали, ось там такі є кульки. Також я буду прикріпляти фото, як все це виглядить у надутому, у повному комплекті і повноцінно вже зібраний товар. Скільки тут коричневих? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких коричневих, хоча я думала, вони будуть якісь золоті. І раз, два, три, чотири і п'ять. І п'ять таких ось із кульками, із цими п'ятачками, шариками всередині. І ось такі фольгозовані кульки. Значить, 1, 2, дві зірочки ось таких. І 1, 2 сердечки. Значить, 14 виходить кульок в комплект. Якось так все резиною воняє. Ось це багаторазові кульки, тому це дуже чудово. Наступне, що відкрию, це ось цей пакетик. Взагалі не можу представити, що ж я там таке замовляла. Це також бачу ось таким кольором кульки якісь. Але що це за кульки? Не можу зрозуміти. Невже це я стільки багато кульок замовила?
А, це цифри. Великим розміром. Це цифра 1. Так, точно згадала, замовляла. І, мабуть, цифра 0. Тому що Євгенії буде 10 років. І це я все готуюсь до її дня народження. А ну, так. Це також велика цифра 0. Тільки якась вона цікава. Мабуть, коли надується, тоді вона з'єднується. Навіть тут є ось такі дирочки, що можна прикріплювати кудись чи повісити. І ось сюди через трубочку все це надується. Ну, по ідеї, це повинна цифра бути 0. Як на мене, я бачу, що ось цей колір світліший, він схожий на ось цей, а цей більш темніший. А ну, чи я так не добачаю, чи так воно є? Скажіть мені, будь ласка. Однакові вони, чи все ж таки відрізняються? Так, і велика ось це такі трубочки. Я згадала, що це я замовляла. Це все, щоб прикріпити ось ці кульки. Підставочка. Було дуже багато різних видів на різну кількість цих шариків, щоб їх формувати. Із підсвіткою і без, але я вибрала без підсвітки, навіщо вона мені потрібна, але я вибрала саме розмір певний. Ну, сподіваюсь, все це воно укомплектовано правильно. Ну, я ж кажу, що прикріплю я фото, як повинно мати цей вигляд із кульками. Дивлюсь, тільки щось продрався пакетик, і ось ці кульки мої, чи точніше палички, були трішки пошкоджені. Ну, слава Богу, що не лопнуло нічого, а просто подерте. Ну, кульки, мабуть, це все приховають. І ось іще замовлені мої речі, які вже я була розпакувала раніше. А чому? Тому що вони мені були дуже необхідні. Значить, почну я з цього гребінця. Дуже він класний, прочистує дуже добре, він такий важкий, це, мабуть, з нержавіючої сталі, ну не знаю. Але покриття тут дуже добре, чудовий гарний гребінець. Не путає, розчісує дуже добре і комфортно їм також розчісувати, тому що він такий важкенький, він добре тримається в руці. Коли в неї щось запутане, шерсть її чи волосся у Йорка, то я спочатку розчісую з цією рідшою стороною зубчиків, а потім дочісую ось цією густішою стороною. Дуже він класний, хто не пробував або не знає, чим розчісувати свого песика або котика, то я рекомендую ось саме ось такий гребінець. Всі посилання, я ж кажу, я залишу під відео. Тоді давайте розпакуємо ось ці трусики, це розмір есочка. Ми вже бусинки їх приміряли. Дуже гарно, зручно одягаються, ось так вони виглядаються. Тут щоденку ви кладете свою, і потім поміняти можна. Гарний колір, такий дівочий. Звичайно, їй поки що не дуже зручно, але коли буде потрібно, то вона буде носити і нікуди вона не дінеться. Так. Потім замовила до зими, до Нового року, ось таку тепленьку піжамку їй. Ось новорічний такий розкрас. Тепла, дуже м'яка, гарної якості, все прошито. Але був один нюанс, те, що тут була така резинка повністю, і була маленька дірочка, що не можна було протягнути хвостик. Їй було незручно, і я зробила тут дирочку, щоб витягнути ту резинку, і їй стало набагато краще, вона її залюбки носила. І остання річ, яку я розпакувала відразу, тому що дуже хотілося мені поміняти мій чохол на телефоні. Саме я обрала таким ось гарним кольором, зелений, а тут матове таке, плотний такий міцний силікон, кнопочки, все сходилось під мій телефон, але було велике але. Я саме замовляла, щоб тут була підставочка, ось як на цьому фото. Але чомусь мене не зрозуміли, що я хочу, хоча я оплатила те, що я побачила і замовила, а мені прислали ось такий, без цієї підставочки, і я його не ношу. Я написала у техпідтримку те, що цей товар не підходить мені, він не такий, як я замовляла, не такий, який я проплатила. І мені повернули кошти. Тобто є гарантія на товари, які були проплачені. Якщо щось пошкоджене або невірно вам прислали, ви відразу пишете і вам повертають за це кошти. Хоча чоловік мій також щось був замовляв, чи скло, чи щось таке, і воно йому не підійшло за розміром. Тобто знову прийшов не той товар. Він написав техпідтримку, а вони йому відповіли, що ви зламайте це скло, і тоді ми вам повернемо кошти.
Він це зробив, надіслав ще раз фото, що повністю пошкодив це скло, і кошти йому вернулись. Я думала, мені також скажуть, що щось потрібно там чи відламати, чи відрізати. Ні, нічого мені не писали, просто побачили, звірили, що дійсно товар не той, який був замовлений, і мені повністю повернули кошти. За це я й люблю замовляти на JOOM. Тут все дорожче, менший асортимент, ніж на AliExpress, але я знаю, що тут завжди повертають кошти, якщо щось не так. Ось такий був огляд моїх замовлених товарів з Китаю. Всім дякую за перегляд. Якщо було комусь щось корисно, переходьте за посиланням і також замовляйте собі певні товари. Пока-пока і до нових зустрічей!